Раз на рік найкращий день розкриває очка, стукає ранесенько у твоє.
Сьогодні маємо ще одного прекрасного чарівного хлопчика-ювіляра, який відзначає свій перший такий гарний круглий ювілей, своїх 10 років. Від сьогодні він трішечки стає доросліший, бо тому що свої роки вже змінив на дві цифри. І ми це вітання веземо в село Устя. Минулого року ми були у нашого іменинника на його дев'ятиліття. Сьогодні їдемо вже на ювілей. І я із задоволенням хочу привітати такого чарівного хлопчика, щирого, доброго, милого і дійсно справжнього такого нашого маленького українця. Звати нашого іменинника Ромчик. Це вітання передає його матка з Чехії, матка Маша, яка, я знаю, дуже його любить, яка дуже щиро з ними спілкується, яка дуже хоче для нього всього побажати і дійсно бажає якнайкращого. І, звичайно, що ще вітання від Максимчика, також від матки Гані і дядька Івана. Дорогий наш ювіляре, сьогодні твої рідні хочуть тебе привітати з твоїм гарним днем народження, побажати тобі міцного-міцного здоров'я, багато радості в твоєму житті, багато нових захоплень, які ти будеш долати, які ти будеш досягати. І, звичайно, що багато тобі мрій, від яких ти будеш отримувати також задоволення, які би тобі збувалися з легкістю. Так, вони тобі того бажають. Найголовніше бажають, щоб ти був здоровенький. Ріс щасливий, всім на радість, на втіху, на щастя, щоб тебе ніколи ніяке зло не торкалося, щоб воно все так погано обходило стороною. А з тобою завжди тільки була удача, радість, везіння, щастя, любов, підтримка всіх тих, хто тебе любить, а їх є дуже багато, пам'ятай це. І, звичайно, що нехай ті бажання, які ти сьогодні загадаєш, неодмінно тобі збудуться. Рости здоровий, рости щасливий і завжди успішний. Май багато щирих друзів і будь просто справжньою, доброю, щирою дитиною, такою, якою ми тебе всі знаємо. З ювілеєм їдемо до тебе.
Свято, свято завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя. Свято, свято завітало в хату, будем танцювати разом ти і я.
Ромчик, привіт! Ну що, рік пройшов, ми далі зустрілися. Чи ні, скажи? Прийшла тебе вітати. Давай я тобі тако ці кульки зразу покладу, бо вони нам не заважали. Отако. Хочемо тебе привітати від твоєї матки. Ти знаєш? Здогадуєшся від кого, ні? Від матки якої?
Маші.
Маші, від Максимчика, також від матки Гані і дядька Івана.
Матка Ганя тут сидить.
Так? Привіт! Вони всі тебе дуже люблять. Бажають тобі дуже всього багато і найкращого, бо ти для них дуже-дуже дорогий. Хочу, щоб ти був тільки щасливий і здоровий. Хочу, щоб ти мав багато радості в житті, щоб завжди в тебе було все на відмінно, щоб ти гарно вчився, мав добрих друзів, щоб завжди підтримував маму, сестричку. Ти це знаєш, ти це маєш робити, так? <laughs> Щоб в тебе було все як найкраще, так як тобі бажають і набажали всі твої сьогодні рідні. Так само, як ти собі самий сьогодні бажаєш, напевно, якесь бажання загадаєш. Тут передають тобі такий подаруночок, ти собі відкриєш, світлячок там є і музику можна слухати. Ну і, звичайно, солоденьке, бо як без цього собі це розбереш, добре? І що? Що ж? Я потримаю, давай я поможу тобі. Там матка на зв'язку, скажи їй дякую.
Ні, матка вже вибила, я позвонила до Маші,
Нема? То кажи їй у камеру. Скажи їй у камеру, що ти дякуєш, так?
Матко Маша, дякую вам.
<laughs> Ми тебе любимо всі. Рости здоровий, щасливий і будь чуть-чуть веселіший. Тобі сьогодні таке свято. <laughs> І погода гарна.
Урок, яка буде щось є.
Все, давай тебе обнімемо. Найкраще. Вітаємо. Робимо фотку.
Ну як же?
Мама!